Вітаю! Усіх досі залякують ядерним вибухом, якщо не через ЗАЕС, то через підрив іншої атомної електростанції в Україні або скид атомної бомби. Давайте подивимось, чи може насправді статися така трагедія до кінця цього року. Зараз підпишися на цей канал для енергообміну і будемо починати. По цим картам я можу сказати, що ядерний вибух в Україні до кінця цього року дійсно може статися. Але шанси у цієї ситуації 50 на 50, тобто цього ще можна уникнути. Друзі, хочу зазначити, що таро – це така річ, яка показує найбільш ймовірний варіант розвитку подій. Але до кінця цього року у нас ще дуже багато часу, і наші хлопці, наші українські військові роблять усе для нашої перемоги, для нашої безпеки. Тому слід мати цю ситуацію на увазі, не розслаблятися, але вірити у краще. Враховуючи ці обставини, давайте подивимось, що кожен з нас особисто може зробити для того, щоб ця трагедія не сталася, і щоб якось себе убезпечити. Друзі, тут карти мені показують досить очевидну річ, що кожен з нас має, як би тяжко зараз не було, продовжувати боротися за свою перемогу. І чим швидше ми переможемо русню, тим швидше вона не буде вже якоюсь для нас загрозою, тим швидше вона не зможе нас шантажувати ядерною зброєю і зробити якийсь ядерний вибух у нашій країні. Тому, будь ласка, не припиняйте допомагати українським військовим, у тому числі донатити. Не забувайте, що війна ще не скінчилася і що наше майбутнє у наших руках. Дякую всім за перегляд. Друзі, хочу наголосити, що страх – це дуже погана енергія, вона притягує лише нещастя. Тому не слід думати про погане, не слід переживати, не слід боятися, як би тяжко нам усім не було, а слід вірити у краще майбутнє, адже наші думки, врешті-решт, визначають нашу реальність. Бережіть себе і до зустрічі!